Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я радо вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Все про в'язання гачком і не тільки. Сьогодні ми знову ж таки продовжимо тему резинок гачком. І сьогодні буде досить цікава резиночка, яка буде складатися з двох рядочків. І для цього ми набираємо повітряні петлі довільній кількості. І робимо дві петлі підйому. І перший рядочок у нас буде складатися з стовпчиків, з'єднувальних стовпчиків з одним накидом. Як ми його робимо? Якщо хтось не знає, я зараз показую. Накид, вводимо гачок в третю петлю і одразу через дві. Накид, вводимо гачок і одразу через дві. Накид, вводимо гачок в петлю і одразу через дві. І ось так ми пров'язуємо до кінця ряду. Усі непарні ряди у нас будуть в'язатися однаково, і це буде з'єднувальний напівстовпчик з накидом. Я швиденько пров'яжу, вже не буду виключати. І зараз покажу другий ряд. Ой, ниточки. Закінчили ми рядочки. Зараз будемо в'язати другий, і всі парні будуть в'язатися однаково. Повітряна петля підйому, розвертаємо роботу, вводимо гачок за задню петлю, це передня, а це задня, і протягуємо за задню петлю і протягуємо. І ось так до кінця ряду. За задню петлю і протягуємо. За задню петлю і протягуємо. Все дуже просто.
І зараз я вам покажу, як в'яжемо третій рядочок. Він також буде за задню петлю, і усі непарні будуть в'язатися однаково. Ось я зараз дійду до кінця рядочку. Обов'язково в кінці пров'язуємо петлю підйому. От вона. Її ми пров'язуємо за 2. До речі, можна пров'язувати ось так навпаки. Буде такий краєчок ребристий. Зараз я покажу, як це буде виглядати. Ми захоплюємо ось так навпаки, гачок сюди вводимо і пров'язуємо ось зараз текло. От сюди гачок ми вводимо ось так і захоплюємо ниточки оті всі і пров'язуємо. Ось так ми пров'язуємо. От. Далі робимо дві петлі підйому. І дивіться, в нас тут є дві косички. Ось тут ми бачимо ось таку косичку і ось так спереду. Отак зверху, точніше. І ми будемо в'язати ось цю верхню, ось так собі можна повернути, і в'яжемо напівстовпчики за задню петлю. Оце передня, а це задня. Ми беремо за задню. І так само пров'язуємо ось такими з'єднувальними стовпчиками увесь рядочок. Але не переплутайте, за яку косичку. Ми беремо оцю верхню і з'єднувальні стовпчики робимо. І усі рядочки ми так продовжуємо в'язати з'єднувальними напівстовпчиками. Усі не парні, а усі парні просто з'єднувальними стовпчиками, або сліпою її ще називають. Я вже заговорююся. І от ми дійшли до кінця. І зараз покажу ще раз, як можна зробити інший кінець. Тут ми робимо накид і захоплюємо Ось тут ще одна петля, перепрошую. Зараз ми її зловимо. Ні, все правильно. І захоплюємо її ось так, цю нашу петлю підйому з іншого боку. От. І тоді ось цю ниточку сюди, і це все ми протягуємо. Далі у нас йде парний рядок, значить у нас з'єднувальні петлі. З'єднувальні петлі ми також в'яжемо за задню петлю. Ось. Ось так ми пров'язуємо за задню петлю. Також, дивіться, є косичка ось тут йде, йде зверху. Ми працюємо з верхньою косичкою. От. Ось так, з верхньою косичкою ми працюємо за задню петлю. І ось тут не забуваємо пров'язувати нашу петлю підйому. Можна таким способом, як я зараз показую, зворотньому. А можна, як звичайно, берете за дві петлі і пров'язуєте. Зачепити важко. Ось. І обов'язково ось тут дві треба підтягнути. Ось так от. Зараз ми її витягнемо, щоб знову не... От. І ось так буде виглядати ця резиночка. Це буде лицьовий вигляд, а це зворотній. Ну, в принципі, вона гарно дивиться з двох сторін. І таким же способом можна в'язати замість напівстовпчиків, можна в'язати звичайні напівстовпчики, а тут ми з'єднувальні робили. От. Давайте я зараз трошечки прив'яжу більший зразочок і також зв'яжу другий зразочок, який буде в'язатися не з'єднувальними напівстовпчиками, а звичайними. І покажу вам різницю.
Ось я пров'язала невеличкий зразочок, ось така резиночка виходить. От. Теж досить цікаво. І ось цей край, який ми робили. Він виходить як петлі на ниточці, досить цікаво, але з другої сторони він ось так виглядає. І друга сторона в поворотними рядами буде ось тут. Тому це трошечки не дуже гарно, мені здається, якщо в'язати єдине полотно. От, якщо необхідний такий край з одної сторони, це досить цікаво виходить. І оцей зразочок, тут я завершувала, звичайно, за дві петлі, не вводила гачок з протилежної сторони. Оце є лицьова сторона даного зразочка, а це внутрішня. От. І мені здається, що вони дивляться дуже гарно. І тут у нас лицьова сторона, а це внутрішня. Ну, теж досить гарно виглядає з двох сторін, його можна використовувати двосторонньо. Даний зразок я в'язала так само, як тут, але перший ряд повністю напівстовпчики. Зараз покажу. Напівстовпчики у нас в'яжуться одразу за три петлі. Тобто робимо накид, вводимо гачок через одну петлю і через три. В цьому варіанті ми робили з'єднувальні напівстовпчики. Це вводимо гачок, ось так перетягуємо нитку і одразу через дві. Тобто ми тут не протягували через три. А парні рядочки робляться так само. Тобто були з'єднувальні петлі. Ось. От і вся різниця в даних візерунках. Але наскільки цей ширший і косичка так досить далеко одна від одної, але також можна використовувати, досить цікаво виглядає. І ось тут я, як говорила, я робила звичайне, пров'язувала звичайно за дві петлі кінець ряду. Ось тут в кінці я робила ось так. Зараз ще раз покажу. Накид і захоплювала гачок, не вводила ось сюди, отак спереду, від себе, отак, а до себе, отак, за дві ниточки до себе. Отак вводиш І одразу через 3. От і вся різниця закінчення ряду. Тож, експериментуйте, як вам більше до вподоби. Один невеликий мінус, що якщо це лицьова виходить, то тут зовні. Лицьова виходить з другої сторони. От. Але з одної сторони можна, якщо комусь цікаво, то можна і такий варіант використовувати. Ось. Це був весь урок на сьогодні. Залишайтесь на каналі, щоб бути в курсі усіх оновлень. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк та пишіть коментарі. Бажаю вам мирного неба, теплих ниточок і, звісно, креативних, чудових проєктів. До зустрічі!